Минають дні, минають ночі, минає літо, Шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, засунули думи, серце спить, і все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світі волочусь, бо вже не плачу. Ніякої. Коли добро і жаль Боже, то дай злої, злої. не дай спати ходячому, серцем забирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинай і світ запалити, страх. Впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати нам, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть. Ніякого однакового, чи жив, чи загинув. Доле в де ти, доле, дете. нема ніякої. Були доброї жаль, Боже, то дай зло.